Павло Збінський, власник родинного фермерського господарства, що в селі Костівці Житомирської області, говорить, що вирощує пів гектара лохини – тисячу чотириста кущів.
Я бачу, вони е, достигли. Старий, але надійний патріот. У нас Blue Gold, причому я в захваті від, від цього куща. Він, він дає класнючу ягоду і її віддає за один збір. Просто великолепна ягода. У нас старий, але дуже добрий Атлантіс. Це бестселер для нас. У нас Дарову, ось, ось цей сорт. Ну, роботяга з роботяг. І Blue Jay. Це такий невбиваємий такий сорт, який буде родити при любих умовах.
Павло Збінський каже, що до дві тисячі двадцять четвертого року вирощував сорт Бригіта, але він давав мало плодів.
От. Тому, тому от ви вибрали і йде от з медяном. З медяном це Бригіта, вона досить вередлива, вона давала досить смачну ягоду, але рентабельно вона не відпрацьовувала, як, як інші. Причому основну масу кущів ми роздали людям, початківцям, хто хоче дома, <laughs> правда, і це, і це було цікаво, люди приходили, викопували, забирали.
Замість сорту Бригіта Павло Збінський посадив лохину сорту Чандлер. Чоловік каже, що висадив дворічні кущі і очікує через п'ять років гарний урожай. За словами фермера, кількість і якість майбутнього урожаю формується в рослині з кінця літа. Павло Збінський розповів, як бореться із шкідниками та коли підживив кущі лохини калійними добривами.
Вони вносяться остання декада серпня, перша декада вересня. Потім ми починаємо боротьбу з всякими хижими комахами, всякими шкідниками, особливо тими, хто живе в землі. Хрущ, дротяник, можна актарою вносити її, там антихрущ. Але це дуже токсичні речовини. Ми вже досить давно від цього відійшли. І ми зараз з допомогою природи боремося з цими ж хрущами. Особливо мені дуже подобається, як працює гриб, боверія гриб, от він називається, який харчується комахами, в яких є хітіновий покрив. Тобто хрущ, дротяники, він з'їдає благополучно, він вноситься два рази в рік, і цього достатньо. Але боротьба з шкідниками, вона має бути системною. Спор гриба ми, звісно, не побачимо, але вони, але вони свою роботу а, знають туго, і чим більше колонія шкідника, тим більше розвивається а, колонія грибка. З'їли всіх, все, згорнули свою колонію.
Павло Збінський говорить, що обробку кущів від грибків проводить в кінці листопада, коли опаде листя з лохини.
Я, я п'ятнадцять хвилин, це таке, каже, ось, оця ягода, отут, отут ріжемо.
За його словами, кущі потребують щорічної обрізки в кінці лютого або на початку березня, без якої ягоди родять рясно, але вони дрібні.
Даби понизити хвилин, я досліджую, от такий момент.
Фермер обрізає половину куща, залишаючи молоді пагони. На кущі лохини сорту Чандлер він показав, як правильно формувати кущ.
Ось цей слабенький е, прирост, він Не буде перспективним. І навіщо він? Цей уже відслужив, і він так само, з нього теж не буде багато. Ми його так само оберемо. Щоб він не ліг, ми його обріжемо і оцю гіточку. І, в принципі, от на, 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 на цей рік, мабуть, все.
Фермер каже, що лохина потребує постійного поливу. Восени полив замінили дощі, говорить чоловік. Павло Збінський розповів, як слідкує за рівнем вологості та кислотності ґрунту.
У мене стоять контрольні ємності, от, от, от півлітрова баночка в тому числі, але точно така е, ємність стоїть в мене в самому кінці. Тиск треба відрегулювати так, е, поліву, щоб оця ємність однаково наповнювалась тут і в кінці. На метр у мене три капельника і дві ленти, шість капельників. Коли одна капелька накапує одну баночку півлітрову, я розумію, що в мене три літра води отримав кущ. Проміряти воду на P H, яку я поливаю, по системі І Сі я побачу, чи, чи я не, не, не опалюю коріння. Значення І Сі має бути не більше двоєчки. І P H я ніколи не опускав нижче шести даже. P H – це кислотність, а І Сі – це електропроводність <laughs> води. І коли ми додаємо якесь міндобриво, то, то ми бачимо його концентрацію.
Лохина плодоносить стільки, скільки за нею доглядають, каже Павло Збінський. За його словами, на одному кущі лохини може вирости до п'яти кілограмів ягід.
Здається, кілограмів п'ять може дати, але це дуже виснажує кущ. На великому такому зборі дуже важко добитися хорошої якості ягоди. Я більше двох кілограм з куща не збираю. Але ці два кілограма мають бути класними, крупними, солодкими, смачними.
Олена Кучмій, Ігор Кучин, Суспільне новини, Житомирщина.